Добрий вечір. Я, на жаль, співати не вмію, тому я вам трішечки просто почитаю. Ріка часу ніколи не мала броду. Невічні люди лягають на вічні теми, а ми з тобою напівкам'яні тотеми, засновники роду. Ніхто нас не возвеличить на свій парнас. Нехай наш рід не народ, нехай не плем'я, нехай він не з передгір'я, не з Середзем'я. Він означає нас. Хай нас немає на їхніх рельєфах облич. Нехай клястимуть не раз мандрівним баластом, що нас не скинути, ані з плечей покласти на пустоту полиць. Хай нас нестимуть, і потом тектиме лють, і кожен крок віддаватиме в душі сталлю, а там, де інших зупинить німе провалля, нас перекинуть впоперек і пройдуть. Полонію, друже, о, мудрий Полонію мій, верблюди й ласки давно відлетіли за обрій, а отже у вирій. Ці вияви ласки так само нав'язливо добрі, як ви у посвяченій вірі, що треба хилитися, треба шукати нагоди і всім говорити: я згоден, я згоден, я згоден. Полонію, друже, зі всіх добровільних в'язниць у нас залишаються ґрати. Ви вибрали ту, що примушує падати ниць. Я вибрав інакшу, яку необхідно зіграти, і знову незвичну ролю я грав про Гонзагу королю. І до теми придворне. Ніч переходить у надприродне. Дозвольте відкланятись, імператоре. Дозвольте відкланятись, блазень, дурний, злий. У блазнях зриваються жарти, неначе кратери. Такого не соромно, одразу бери в оратори, тільки вином залий. Знаєте, всевеличносте, я піду.
Ці золоті одежі печалять очі, а мені ж заборонений всякий сум. Я роздивляюсь. Приходять мені на ум яблука із проходами червоточини. Знаєте, всемогутносте, це ніщо. Ваша когорта і ваше налобне миро, ваші накази і ваша примарна влада. Завтра куритимуть той же священний ладан іншим кумирам. Тільки, які би тепер не кричав слова ти, довге мовчання таки випікає рота. Так виживають бранці. Знаєш, мій пане, колись я буду навпроти і відкуплюсь багрянцем, і на весну мені з очей проростуть блавати. Вибух сміху. Блазню більше не наливати. І останній. Шахерезада знає, колись їй усе набридне. Не зараз, а отже доти вона говорить перчені анекдоти, і смак гидоти змиває мораллю доброго на кінці. Слова такі обточені камінці, що тільки бери і ціль. Шахерезада знає ціну всеправдивих слів, ціну голів округлих, немов м'ячі, і як тобі поклоняються глядачі, і всі ключі від сердець у твоїй руці, поплавці. Шахерезада знає, той, хто плете і плів, доживе до ранку. Шахерезада хоче. Вона збирає кров себе маленький почет. Шахерезада бачить у собі не бранку, обранку. Очі найстрашнішого із володарів не печуть. Погляд його шалений, немов болід, а на денці лід. Шахерезади буває враження, що він її відображення. Шахерезада дивиться у глибінь, набирається сто терпінь, у неї під шкірою, вірою, і, може, Шахерезада зможе. Дякую.